Советское акушерство и гинекология рассматривала женщин, которым 27 лет, как старородящих. Это вполне себе медицинская история. Вот и все. А тут у нас 27, они только первого планируют.
А могли б, на думку депутата, у 27 не про перше думати, а вже четверте заводити. До речі, демографічне питання в Росії останнім часом дуже актуальне. Російські жінки чомусь відмовляються, немов на конвеєрі, безперебійно народжувати нове гарматне м'ясо. І це стає для Кремля відчутною проблемою.
Русская душа, пробудись, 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 русская душа. О, просыпайся, о, просыпайся.
Однак розбурхати таким чином патріотичний дух російських жінок і вмить заповнити ліжка всіх пологових будинків очікувано не вийшло. Тоді народні обранці від ЛДПР звернулися до плану Б, куди жахливішого, ніж попередній.
У російських в'язницях перебуває близько 45 тисяч жінок, більшість яких сидить за нетяжкими, часто економічними статтями. Багато хто з цих жінок здатний народити дітей. Держава може запропонувати їм своєрідну угоду.
Умови угоди прості. Жінкам у в'язниці пропонують так звану відпустку. Їх тимчасово відпускають на волю, де вони мають у найкоротші терміни завагітніти. Якщо після відпустки ув'язнена таки народжує дитину, залишок її терміну автоматично анулюється.
В принципі, за практикою, чим безглуздіша ініціатива, тим більша ймовірність того, що вона отримає якесь схвалення.
В принципе, по практике, чем несуразнее инициатива, тем больше вероятность того, что она получит какое-то одобрение. Это вот такая у них прицел на будущее, перспективу 20-30 лет, что нужно будет большой отток, много погибших, много раненых.
Це такий у них приціл на майбутнє, на перспективу на 20 чи 30 років. Великий відтік, багато загиблих, багато поранених. І вони розуміють, що на якомусь етапі планування за 10-20 років народжуваність ще впаде.
И они понимают, что на каком-то стадии планирования каких-то 10-20 лет рождаемость еще больше упадет, не будет людей, которые будут тянуть экономику.
Не буде людей, які тягнутимуть економіку.
Відразу після народження дитину у такої новоспеченої матері держава відбере і виховуватиме вже самостійно.
Лагеря будут, ну, воспитательные лагеря, где будут воспитывать просто турбо-ура патриотов с пеленок.
Табори будуть як виховні табори. Вони виховуватимуть просто турбо-ура патріотів з пелюшок.
Схоже на маячню, та тільки не для сучасної Росії. Незважаючи на всю жахливість пропозиції, в колоніях вже знаходяться ті, хто готові проміняти свою майбутню дитину на свободу.
Когда человек получает 15 лет тюрьмы, с ним очень просто вести диалог.
Коли людина отримує 15 років ув'язнення, з нею дуже просто вести діалог.
Ты либо сидишь еще 15 лет, ну и не факт, что выйдешь, потому что там еще что-то.
Ти або сидиш ще 15 років своїх, ну і не факт, що вийдеш, тому що може ще щось з'явитись, або ти виходиш і маєш шанс.
Либо ты выходишь, и у тебя есть шанс, ну, есть там Гриша, Коля, там, Сережа.
Трохи раніше інший особливо обдарований депутат Російської Держдуми запропонував платити гроші росіянкам, які відмовлятимуться від аборту. А після народження дитину також забиратиме під опіку держава. Схоже, демографічна ситуація в РФ катастрофічна, а значить, це тільки початок. І в недалекому майбутньому на нас чекають куди дивакуватіші й абсурдніші ідеї від російської влади. Адже там уже готують ґрунт для прямої заборони абортів, в тому числі, якщо вагітність настала внаслідок зґвалтування.
Если государство все-таки решит, что сохранить жизнь ребенку – это действительно самое главное, на что, в принципе, вся наша работа должна быть нацелена, то каждый гражданин этого государства подчинится такому закону.